В дні святок Свято-Троїцький кафедральний собор Дніпропетровська ледь вміщував віруючих, адже вклонитися святим мощам Пантелеймона Цілителя прибуло чимало парафіян не тільки з міста, а й з усієї області. За життя святий Пантелеймон був лікарем, тому після введення великомученика до сонму святих звертаються до нього з молитвами не лише про зцілення, а й духовне благополуччя. У молитовному поклонінні взяли участь і представники державної влади. За давньою традицією, духовенство просить покровительства у році новому, аби здійснилося все заплановане на благо народу та держави.
Дорогие земляки, поздравляю вас со светлым праздником Рождества Христова. Днепропетровская область – это регион, который активно развивается, в котором обеспечены гармоничные межконфессиональные отношения, строятся новые храмы, открываются воскресные школы, проводятся фестивали православные.
Богослужіння правив митрополит Дніпропетровський та Павлоградський Іриней. З уславленням Різдва Христового згадували і ім'я одного з найшанованіших святих великомученика Пантелеймона. Те, що святі мощі Пантелеймона Цілителя прибули до міста напередодні Різдва, вважають знаковим, бо здавна просять у цього святого здоров'я, і саме з таких молитов важливо починати рік.
Сердечно поздравляю всех вас с великим радостным праздником Рождества Христова. Искренне от души желаю всем мира, благоденствия. Пусть тот мир, который воспели ангелы, вселился в наши сердца. Пусть Господь ниспошлет и здоровье, и мир, и свое щедрое благословение всем нам. С праздником! Храни вас Господь в наступающем году в здравии, мире и благоденствии.
Зараз тривають святки, час веселих розваг, коли люди славлять народження Христа, а дітлахи колядками та щедрівками бажають всім щасливого року та гарного врожаю. І чим більше лунає щирих вітань, тим вдалішим буде рік.
Хочу поздравить с этим праздником. Это особый день, этот праздник объединяющий, это праздник веры и любви. И всех призываю поклониться Святому Рождеству сегодня. Всем добра и счастья и с Рождеством Христовым.